Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, сьогодні ми передаємо цей автомобіль у шістдесят сьомий батальйон сто третьої бригади. Е, я дуже радий, що є такі благодійники, меценати і багато людей доброї волі. Е, серед них є Андрій Веселий і вся дружна команда фонду родини Веселого, які, не покладаючи рук, е, разом з усіма нами борються за свободу і незалежність нашої країни і допомагають Збройним силам України. Важливо знати, що ця допомога має бути і є постійною. Сьогодні цей автомобіль поїде в розташування нашого батальйону, туди на передову. І це буде ще одна маленька цеглинка в мур нашої перемоги. Тож давайте не втомлюватися і працювати постійно. Дякую вам, Андрій Васильович.
В єдності сила! Висловлюємо свою солідарність. Слава нації!
Смерть ворогам!